Привіт! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Цим відео ми продовжуємо знайомство з шухлядами tandembox antaro і сьогодні поговоримо про комплектацію. Одразу скажу, що дно, задня стінка, бокові вставки та фасад замовляються окремо. Про те, як робити розкрій цих деталей, ми розкажемо в окремому відео. А в цьому зосередимося на складових від Blum. Отож, до комплекту стандартної шухляди tandembox antaro входять напрямні ліва та права, царги ліва та права, тримачі задньої стінки лівий та правий, кріплення фасаду дві штуки, симетричне. Комплектація стандартної шухляди є базовою. Низька внутрішня шухляда. Відрізняється від стандартної лише фасадною частиною. Маємо базовий комплект. Замість кріплень фасаду тримачі передньої панелі висотою М або К, передня панель та сама для обох висот М і К. Наступна. Шухляда з високим фасадом. Базовий комплект. Єдине, що потрібно, вищі тримачі задньої стінки висотою С або Д і додаткові складові. Релінги лівий та правий. Якщо між релінгом та царгою має бути вставка, то потрібен комплект тримачів бокових вставок і, власне, самі вставки. І наостанок, висока внутрішня шухляда. Боковини шухляди такі ж, як і шухляди з високим фасадом. А замість кріплення фасаду тримачі передньої панелі висотою С або Д, передня панель, така сама, що і для низької внутрішньої шухляди, і поперечний релінг, а також спеціальні адаптери для поздовжніх релінгів. А зараз про деякі складові більш детально. Напрямні. Є два види. Універсальні для технології руху BlueMotion і ServoDrive, і спеціальні для технології руху Tipon BlueMotion. Як їх відрізнити? В універсальних напрямних ось ця деталь, яка знаходиться позаду напрямної сірого кольору, а в спеціальних для Tipon BlueMotion помаранчевого. За навантаженням теж два типи на 30 кг та 65 кг. Як розрізнити їх? Ось ця пластикова деталь на напрямних з навантаженням 30 кг сірого кольору, на напрямних з навантаженням 65 кг чорного. Ну і також можна побачити напис на самій напрямній. Довжина від 270 мм до 650 мм. Царги.
Двостінні металеві. Висота N, M і K. Кольори: білий шовк, сірий оріон, терра чорний, світло-сірий. Довжина, як і напрямні, від 270 до 650 мм. Тримачі задньої стінки. Металеві, в колір царг. Висоти N, M, K, B, C і D. Є можливість робити шухляди нестандартної висоти та з двома чи більшою кількістю релінгів. В такому випадку використовується універсальний тримач релінга. Його артикул ZRR.5200. Кріплення фасаду. Металеві, симетричні, із вмонтованим регулюванням за шириною. Кріпляться до фасаду на саморізи або методом швидкого монтажу інсерта. Релінги. Металеві, несиметричні, прямокутної форми в колір царг. У високих внутрішніх шухлядах використовується спеціальний адаптер для релінгів. Додаткові аксесуари. Боковий стабілізатор. Рекомендовано ставити у корпусах, якщо ширина корпусу від 900 до 1200 мм. Забезпечує рівномірне ковзання шухляди без перекосів. Стабілізатор фасаду. Для стабілізації високих фасадів. Підтримує широке дно від провисання. Ручки для внутрішніх шухляд. Можуть бути з повідком або без. Вони є в колір шухляди. Більш детально про аксесуари та їх монтаж ми розповімо в окремих відео. Якщо є запитання, побажання, пропозиції, пиши їх тут, і ми обов'язково дамо на них відповідь. А на цьому все. Гарного настрою і міцного здоров'я. До зустрічі на нашому каналі!